Як змішати всі інгредієнти, щоб вони не випали в осад і не втратили своїх властивостей? Ключове правило – не слід змішувати кальцій з фосфором та сіркою, оскільки вони є несумісними. Якщо їх змішати в одному баку, вони утворять нерозчинний осад – фосфат чи сульфат кальцію. Це, до речі, може призвести до пошкодження обладнання, а ще дані елементи стануть недоступними для рослин. Перше. Вносити кальцій окремо від сірки та фосфору, тобто розділяти підживлення у часі. І друге – використовувати двобакову систему. У баку А розчиняють добрива з кальцієм, а також ті добрива, які з ним змішуються. У баку Б розчиняють добрива з фосфором та сіркою. Під час фертигації розчини з обох баків подаються одночасно через інжекторну систему, змішуючись у потоці води безпосередньо перед надходженням до рослин. Тепер при змішуванні у низьких концентраціях утворення осаду не відбувається і рослини отримують доступні елементи живлення. Такі системи використовують професіонали. І насправді баків може бути три і навіть більше. Фертигація – це не просто інвестиція в обладнання чи в добрива. Насамперед, це інвестиція в знання, розуміння принципів живлення, аналізу ґрунту та води, а також правильного змішування розчинів дозволяє досягти вражаючого результату. Застосовуючи ці принципи, ви не просто поливаєте рослини, а забезпечуєте їх саме тим, що їм потрібно, саме тоді, коли їм це потрібно. Це призводить до здорового росту та щедрого врожаю.